Війна змінюється. Нові технології з'являються з неймовірною швидкістю. Одним з найважливіших досягнень є поява автоматизованих систем озброєння. Ці системи здатні вибирати та вражати цілі з мінімальним втручанням людини. Цей перехід до автоматизації трансформує поле бою, приносячи як нові можливості, так і виклики. Триваючий конфлікт в Україні став випробувальним полігоном для цих нових технологій. Оборонна промисловість країни досягла значних успіхів у розробці та розгортанні автоматизованих систем озброєння. Цей поштовх до автоматизації зумовлений необхідністю протистояти військовій перевазі Росії, особливо в плані живої сили та вогневої потужності. Український технологічний сектор відіграв ключову роль у розвитку автоматизованих систем озброєння. Понад сто шістдесят українських компаній наразі займаються виробництвом безпілотних наземних транспортних засобів або Б Н Т З. Ці Б Н Т З використовуються для виконання різних завдань, включаючи розвідку, логістику та бойові дії. Одним із прикладів інновацій України в цій галузі є розробка автоматизованих кулеметних систем. Ці системи, як правило, встановлюються на Б Н Т З, що дозволяє їм забезпечувати вогневу підтримку або вражати живу силу противника на відстані. Усуваючи необхідність присутності операторів людей поблизу бойових дій, ці системи значно знижують ризик для українських солдатів. Окрім наземних систем, Україна також досягла значних успіхів у військово-морській справі завдяки виробництву крилатої ракети Р триста шістдесят «Нептун». Ця вітчизняна ракета довела свою високу ефективність, здатну точно вражати цілі на морі. Розробка та розгортання ракети «Нептун» підкреслюють зростаючий потенціал України у сфері високотехнологічного озброєння. Ці досягнення є не лише надзвичайно важливими для поточних оборонних потреб України, але й демонструють потенціал країни як важливого гравця на світовому ринку зброї. Розділ четвертий. Переваги та етичні проблеми. Використання автоматизованих систем озброєння, подібних до тих, що розробляються в Україні, пропонує низку тактичних переваг. Вони можуть покращити обізнаність про ситуацію, зменшити втрати та підвищити точність військових операцій. Однак поява цих систем також викликає серйозні етичні питання. Побоювання щодо відсутності людського контролю в питаннях життя і смерті є першочерговими. Потенціал для ненавмисних наслідків, включаючи жертви серед цивільного населення та ескалацію конфлікту, не можна ігнорувати. Міжнародна спільнота бореться з цими етичними дилемами, оскільки технології продовжують розвиватися.
Розділ п'ятий. Формування майбутнього війни. Війна в Україні є яскравим нагадуванням про мінливий характер війни. Використання автоматизованих систем озброєння, безпілотників та інших передових технологій швидко стає нормою. Цей зсув має глибокі наслідки для майбутнього конфліктів. Оскільки такі країни, як Україна, продовжують розробляти та розгортати ці технології, міжнародна спільнота повинна встановити чіткі принципи та правила, щоб забезпечити їх відповідальне використання. Майбутнє війни формується цими досягненнями, і вкрай важливо вирішувати етичні та стратегічні проблеми, які вони ставлять.